Усім привіт! На зв'язку команда Shark Trade. Усіх вітаю з початком нового торгового тижня. Давайте складемо план. Поїхали. Почнемо ми з календаря новин. Бачимо, що сьогодні новини відсутні. Очікую не таке сильне розширення ціни порівняно з іншими днями на тижні. Бачимо, що в вівторок, в середу, в четвер та в п'ятницю у нас доволі багато новин. Завтра у нас новини по долару. У середу у нас новини як і по фунту, так і по каду, також по долару. У середу доволі насичений день, оскільки буде вирішуватися ставка Ф Р С. Після чого в четвер теж доволі багато новин по євро та по долару. І у п'ятницю новини по євро, каду та долару США. Бачимо, що тиждень доволі насичений, тому очікую доволі гарний price action та велике розширення ціни у дні, коли виходять дані новини. Давайте перейдемо на чарт. Почнемо ми з Г Б П та євро, після чого повернемося на крипто. Якщо відкрити тижневий таймфрейм, то бачимо, що у нас ціна не показує жодної реакції на даний Fair Value Gap, повністю його перекриває, закріпляється тілом та наразі очікував би або ж тест даної інвертації, або ж продовження руху від daily або чотири H неефективності. Якщо глянути з daily, то неефективностей поки не було сформовано, що в принципі свідчить про відсутність зацікавлених продав покупців на даному моменті робити дисбаланс. Проте сьогодні у нас є, в принципі, доволі непогані шанси утворити її, після чого вже продовжувати рух від неї. Або ж захопити даний фрактал low і на даному фракталі поторгуватися, після чого показати реакцію і вийти вище. Поки що шортові варіанти я для себе не розглядаю, оскільки бачимо, яким лонговим був минулий тиждень. Плюс, чисто дивлячись на weekly, я не бачу для себе ніяких підстав для того, щоб шукати шорт позиції. Наразі очікую, як закриється сьогоднішня свічка, після чого вже буду приймати рішення, базуючись на сьогоднішньому дні. Або ж це буде імп, або ж від свінга буду розглядати лонгові позиції. Якщо говорити про євро, то тут ситуація більш позитивна, оскільки ціна просто рухається в лонговому order flow, проте бачимо, що залишає неефективності, до яких все ще може повернутися. Ось тут ситуація подібна до Г У, оскільки сьогоднішня денна свічка буде вирішувати, чи ми будемо мати даний fair value gap, від якого зможемо продовжити рух, чи будемо опускатися в межі даного фрактал low, після чого розглядати лонг позиції. Основним таргетом я би виділяв даний фрактал high, В нього би цілився на тижні. Якщо говорити за крипто, то бачимо, що ми даємо реакцію від даного свінга. Наразі прийшли у даний daily фрактал, який виступає першою проблемною зоною для шортистів, і, можливо, від нього ми побачимо певну корекцію, до прикладу, межі даного fair value gap, якщо він сформується, оскільки до закриття свічки ще п'ятнадцять годин. Якщо ми не побачимо адекватної реакції в даних зонах, то у нас нижче є ще даний fair value gap, який також може зупинити ціну, та даний rejection block. Ось. У межах даного діапазону я очікував би ціну, після чого вже розглядав би лонгові позиції, проте з локальними таргетами, оскільки опираючись на даний підхід ціни. Бачимо, що він наразі спонсорований, тому, можливо, низхідний рух продовжиться, проте, звісно, треба буде дивитися, як ціна підходить до тих чи інших інструментів. Наразі, якщо сформується даний Daily Imp, то до нього я би очікував відкат, після чого вже тут приймав рішення, чи продовжувати лонгувати, чи шукати реверс позиції в шорт. Ось. По ефіру. По ефіру дещо інша ситуація. Бачимо, що ми продовжуємо рухатися у шортовому order flow. Продавці переважають зараз на даному активі. І, скоріш за все, ціна буде досягати даного фракталу, оскільки ось тут я не бачу жодних F T A, які вона могла би знімати і показувати реакцію. Ось тут ціна вже його даний свій, свій, <clears throat> даний свінг майже <clears throat> закріпила, тобто закріпилася під ним, і, скоріш за все, вона вже не буде повертатися вище. Проте все можливо, в принципі, це також потрібно враховувати. Так, маємо зону rejection блоку, якщо говорити про дані F T A. Маємо захоплення даного свінга, проте, чому я говорю, що, скоріш за все, реакції не буде, оскільки бачимо, що з самого початку, як ціна досягала даних відміток, вона абсолютно ніяк не реагувала. чотири години свічка повністю закріпилася під даним свінгом з утворенням неефективності, і це свідчить про те, що, скоріш за все, після відкату в першу неефективність або ж, можливо, в дану неефективність, ціна продовжить свій низхідний рух вплоть до даного фракталу. Він виступає основним таргетом для ціни. Ось такий план на тиждень. Всім дякую за перегляд, бажаю всім гарного, продуктивного даного тижня і почуємось наступного.